Півсотні собак та кішок, яких врятували з окупованих територій, допомагають пораненим військовим. Центр реабілітації як для поранених вояків, так і тварин заснував уродженець Великої Британії Сітон Нортон Томас. Чоловік з перших днів повномасштабної війни підтримує Україну. Під Вінницею він облаштував притулок для тварин, де намагаються одночасно позбутись від стресу як чотирилапі, так і вояки, які там проходять реабілітацію.
Собаки-переселенці та кішки допомагають ветерану війни Євстафію Феденчуку пройти реабілітацію. Чоловік був на війні практично з перших місяців повномасштабного вторгнення, воював на південному напрямку фронту. П'ять місяців тому під час ворожих атак безпілотників отримав важке поранення, втративши ногу та зір. Чотирилапий пес Пол, який допомагає Євстафію в реабілітації, теж постраждав від російських окупантів. Під час обстрілу на Донеччині залишився без ока.
Мене одразу привезли у Кривий Ріг. От. Вже там е, ампутували мені ногу. Так чуть-чуть е, позашивали мені лице. Ну, я скільки там, три неділі був в комі. Ну, шансів на життя не давали лікарі, сказали, що є, у них п'ять чудес є, я можу бути шестим, якщо виживу. Ну, так вийшло, що я шесте чудо. Наверное, то, що ми без глаза обоє, і вона, і я. То есть связь між нами є, наверное, какая-то. Вона, собаки ж відчуваються.
Міжнародний благодійний фонд «Розриваючи ланцюги», який рятує тварин з деокупованих територій або які перебувають в зоні активних бойових дій, заснував волонтер з Великої Британії. З самого початку повномасштабної війни Сітон Нортон Даї Томас підтримує та допомагає психологічно відновитись як покаліченим тваринам, так і пораненим воякам.
So I'm a former British soldier myself.
Я сам екс-військовий британської армії, пройшов через деякі труднощі.
Um, I understand the mental and physical implications of war, and I also witness every day what the Ukrainian soldiers go through.
Я був свідком, як військові стикалися з різними проблемами через травми, як психологічні, так і фізичні. Тому можна сказати, що у мене є досвід реабілітації, а особливо за допомоги товаришів, бо я сам пройшов цей шлях і саме цим ми тут і займаємось.
I understand the power of animals, and for me, there's no more important things than animals, veterans, and mental health.
За допомогою сили зцілення тварин повертаємось до нормального життя.
So combining the three of them to help one another is just perfect.
Реабілітація з тваринами – це не просто гра, пояснює волонтер. Ці заняття одночасно потрібні як чотирилапам, так і ветеранам.
Тут створені умови для того, щоб спасти, врятувати тварин з прифронтових територій, а потім вже ці тварини починають, скажімо, спілкуватися з нашими військовослужбовцями, з пораненими хлопцями, дівчатами, які щоденно сюди приїздять для психологічного відновлення, психологічної реабілітації.
Півсотні собак та котів з тимчасово окупованих територій зараз мешкає у притулку. Щодня ветерани з різних медичних закладів тут проходять реабілітацію. А ще Сітон Нортон Томас шукає домівку для покалічених тварин. І чимало чотирилапих тепер живуть за кордоном. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.